е, жеребкування однієї восьмої фіналу. Хочу нагадати, що е, цієї, цими вихідними стартує кубок з попереднього етапу. Е, На минулих, на минулій неділі були визначені пари. Це е, команда Вільшана зіграє з командою Корсуня, а Квітки Агрорось приймуть Жашківську громаду. І ці команди у нас є в жеребкуванні, вони будуть, переможець цієї пари потрапить до однієї восьмої. Трохи скажу про жеребкування. В жеребкуванні у нас буде дві, два кошика. В одному будуть команди несійні і в іншому будуть команди сійні. До несійних відносяться команди районних змагань, команди першої ліги минулорічних змагань і також дві команди, які в цьому році приймуть участь у Дефенда Лізі, це команда Златокрай, Золотоніський район, і Ел Ен Зе Ю сімнадцять. В кошику там, де сіяні, у нас приймуть участь всі команди Дефенда Ліги минулорічних змагань, це вісім команд. Тому, в принципі, по жеребкуванню, по процедурі, я думаю, тут все зрозуміло. Витягується спочатку несіяна команда, яка буде приймати, приймати, і з іншої кошику команда, яка буде з нею грати. Тому, в принципі, думаю, що не, не буду затримувати. Хочу ще раз нагадати, що Кубок Черкаської області два роки тому змінив назву, тепер він присвячений Кубку Героїв Зе Се У. І надію, що жеребкування зараз пройде, команди дізнаються своїх учасників. Я думаю, побажаю хорошого жеребкування і, можливо, декілька слів надам нашому гостю. Це голова комітету ЧОАФ по ЗМІ Андрій Вєков.
Та які, що тут додавати? Всім доброго дня, зараз проведемо жеребкування. В принципі, я вже готовий. І побачимо, з чого у нас розпочнеться кубковий сезон, з яких пар.
Так, отже, перша команда, <clears throat> яка буде приймати, це у нас
Це Патріот.
Патріот Сміла.
Патріот Сміла зіграє з, з Профіспортом.
Патріот Профіспорт. Отже, у нас вже сформована перша пара. Патріот.
В другій парі у нас зіграє переможець пари Квітки Агрорось проти Жашківської громади. Це буде перша команда другої пари, одна з, одна з цих двох. А протистоятимуть їй футболісти із Карбона.
Дуже цікава пара.
Так, третю пару відкриває. Третю пару відкриє також переможець пари Колос Рось. Хтось із цих двох команд пройде далі. І зіграє проти, проти Олімпа. Четверта пара. Несіяна команда. Спортивний клуб Ренет. Спортивний клуб Ренет зіграє з командою Ураган Цетус. Так, ми змінюємо технологію витягування кульок. Тепер я буду рукою їх хитати, а не з вазою. П'ята пара. Несіяна команда. Футбольний клуб Тальне. Футбольний клуб Тальне зіграє з Шевченковим краєм.
Звенигородське дербі.
Виноградське дербі.
Звенигородського району дербі. <clears throat>
Так, шоста пара. Ел Ен Зе Ю сімнадцять. Юнаки футбольного клубу Ел Ен Зе дебютують, да, в чемпіонаті е, області з футболу серед дорослих команд.
Да.
І вони зійдуться зі спортивним клубом Росава. Дві пари залишаються.
У сьомій парі Златокрай двадцять сімнадцять протистоятиме футбольному клубу У Т К. І в останній восьмій парі зійдуться команди під назвою Граніт і... Сань, ти вже знаєш, да?
Да.
Хто там?
Уманське дербі.
І спортивний клуб Базис. Все, у нас є вісім пар, зараз Олександр їх оголосить. Повний список.
Так, дякую, Андріє. В общем, е, с- у нас сформувалися пари. Е, Патріот у нас зіграє з Профіспортом. Е, Переможець пари Квітки Агрорось е, е, зіграють, Квітки Агрорось Жашків зіграють з е, цей переможець цієї пари зіграє з Карбоном. Е, Переможець па- пари Колос Рось зіграє з Олімп Кам'янка. Е, Спортивний клуб Ренет зіграє з Ураган Цетусом, Тальнес зіграє з Шевченків краєм, Л Н З Ю сімнадцять з- зі спортивним клубом Росавою, Златокрай двадцять сімнадцять е, прийме У Т К, а Граніт Старі Бабани приймуть е, спортивний клуб Базис. В общем, е, провели жеребкування. Дати проведення однієї восьмої у нас заплановані на дев'ятнадцяте та двадцять шосте квітня. Це суботи. Будуть по чотири, чотири пари зіграють дев'ятнадцятого, чотири пари двадцять шостого. А четвертьфінал запланований на е, третє, третє травня. Тому, в принципі, бажаю учасникам е, змагань е, успіху, щоб показати свої найкращі якості, і хай переможе найсильніший. Дякую, що були з нами. Я надіюсь, е, до нових зустрічей.
Дякую.